Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільниця національної розвідки Сполучених Штатів Авріл Хейнс у своєму виступі на слуханнях у американському конгресі підкреслила, що російські війська в Україні настільки деградували, що не можуть застосовувати жодних зусиль для значних наступальних дій. І зараз зосереджені насамперед на посиленні контролю над окупованою українською територією. Пані Хейнс підкреслила, що стратегія російського президента Володимира Путіна буде насамперед пов'язана із продовженням конфлікту до того часу, поки не почне слабнути західна підтримка України. Путін, ймовірно, скоротив свої безпосередні амбіції по посиленню контролю над окупованою територією на сході і півдні України і забезпеченню того, щоб Україна ніколи не стала членом НАТО. Саме це зараз і турбує російського керманича. Якими б не були результати наступу України, Путін навряд чи погодиться на будь-які поступки для того, щоб могли відбутися мирні перемовини. Проблема насамперед у тому, підкреслює пані Хейнс, що незважаючи на те, що Путін, ймовірно, скорочує свої нинішні амбіції у короткостроковій перспективі, він буде думати про час, який є його союзником. Перспектива російських поступок для того, щоб можна було розпочати будь-які перемовини, цього року буде достатньо низькою, якщо тільки внутрішні політичні проблеми не змінять наміри російського президента. Пані Хеймс підкреслила, що навіть якщо український контрнаступ не буде повністю успішним, росіяни навряд чи зможуть провести значну наступальну операцію цього року. Ми продовжуємо вважати, що Путін впевнений, що час працює на його користь і що продовження війни може бути його кращим шляхом до забезпеченню стратегічних інтересів Росії в Україні, підкреслила Авріл Хейнс. І це досить важлива оцінка, тому що вона збігається з тими тезами, які я намагаюсь пояснити вже досить довгий час. Військове Рішення конфлікту ще не означає його політичного рішення. Росія не погодиться на жодні перемовини з Україною, тому що впевнена, що здатна продовжувати воєнні дії у різній мірі інтенсивності протягом довгого часу. І за цей час від війни може втомитися не тільки українське суспільство, а й суспільство країн Заходу. Рано чи пізно, впевнені у Кремлі, Захід піде на перемовини з Росією щодо майбутнього України і погодиться на набагато кращі умови з точки зору Кремля, ніж на ті умови, які можна виторгувати вже сьогодні. І таким чином треба сподіватися саме на те, що у довгостроковій перспективі Росії вдасться, якщо не приєднати до себе всю українську територію, так принаймні значну її частину, а ту частину, яка залишиться незалежною українською державою, зробити державою у сфері впливу Російської Федерації. І незважаючи на всю шизофренічність цих намірів, Володимир Путін притримувався, притримується і буде їх притримуватися протягом досить довгого часу. Тема політичного врегулювання, як ми бачимо, це із висловлювань найближчого соратника Путіна, заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, є абсолютно неприпустимою для російського політичного керівництва. У Москві ніхто не сприймає українського президента Володимира Зеленського, як і будь-якого іншого українського політика, як партнера по перемовинах. Українську владу сприймають як владу американських маріонеток на окупованій Заходом території історичної Росії. А Росія, з точки зору Путіна, має докласти всіх зусиль, щоб звільнити цю територію від ворога. Навіть ціною вигнання більшої частини українського населення з місць проживання. І саме цим Путін займався, займається і буде намагатися займатися, як ми бачимо, по продовженню атак Росії по українській території. Але чи застосує Володимир Путін ядерну зброю проти України, як цього починають вимагати його соратники, такі, скажімо, як колишній голова Роскосмосу Дмитро Рогозін, чи у більш завуальованій формі спікер Нижньої палати російського парламенту Державної думи В'ячеслав Володін? Знову таки, за словами очільниці американської розвідки, застосування Російською Федерацією ядерної зброї залишається малоймовірним. І це також важлива теза, хоча вона і не була деталізована в Конгресі, очевидно, у зв'язку з її важливою стратегічною значимістю для Сполучених Штатів Америки.
Президент України сьогодні відвідує Нідерланди. Це відразу кілька важливих сюжетів. Один з сюжетів пов'язаний із пошуком Україною нової зброї для продовження війни з Росією. Тим більше, що, як ми бачимо, на Заході впевнені у довготривалості цього виснажливого конфлікту. А для того, щоб скоротити його час хоча б на кілька років, потрібно, щоб російська армія була вщент розбита на українській землі. А для цього, звісно, потрібні винищувачі. І про це Володимир Зеленський розмовляв із очільником нідерландського уряду Мартом Рютте, який підкреслив, що немає жодного табу у постачанні зброї для України, однак разом із цим сказав, що дискусії щодо сучасних винищувачів для українських збройних сил ще продовжуються. Також важлива тема для цього візиту пов'язана із відвідуванням Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт російського президента Володимира Путіна та так званого дитячого омбудсмена Російської Федерації Марії Львової Білової. Також була мова про те, як має працювати спецтрибунал за злочини Російської Федерації в Гаазі. Це важливі символічні кроки з боку українського президента, але символічні саме тому, що досі ніхто не розуміє, яким чином реально Володимир Путін може бути доставлений до Міжнародного кримінального суду, як і інші російські керівники. А заочний процес над Володимиром Путіним, звичайно ж, закінчиться виключно тим, що у самій Росії проведуть рівно такий заочний процес над Джозефом Байденом, Володимиром Зеленським та всіми, кого Росія оголосить воєнними злочинцями. Так що з цієї точки зору ми зіткнулися з черговим конфліктом цивілізацій, одна з яких готова творити злочини і не визнавати юрисдикцію іншої над своїми людиноненависницькими діями. І це також величезна проблема для закінчення війни Росії проти України, якщо ми сприйматимемо як аксіому можливість утримання російського чекістського режиму упродовж довгих і непростих років як для України, так і для всього світу. І саме тому я продовжую наполягати, аналізуючи ці тези керівниці американської розвідки, що тільки політичні гарантії України, тільки гарантії безпеки дозволять нам говорити, що війна Росії проти України закінчиться навіть не у 2023 році, а, скажімо обережніше, у 20-х роках 21-го сторіччя. Це і буде досить оптимістичний прогноз для кожного, хто очікує на закінчення цієї війни. Дякую, друзі.
Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!